Дівчата, привіт! Давайте сьогодні посидимо по-дівчачі, зробимо розпаковку, будемо тестувати засоби для губ. Я впевнена, що у вас зараз виникає питання, що ж таке гарне я нанесла на свої вуста. Дуже гарно, мені теж подобається, як виглядає ця помада. Тут і ідеальний олівець. А що саме? Давайте дивитися. У мене в руках коробочка від бренду Kylie Jenner. Чому? Да все тому, що на мейкапі цей бренд тепер представлений офіційно, тому мейкап нам презентував продукти, і хто я така, щоб відмовити собі, показати вам, як це все виглядає на вустах. А виглядає воно реально класно. Давайте покажу вам, що саме у мене в цій коробочці. Досить багато продуктів. Сьогодні протестуємо саме продукти для губ. Давайте зараз я витру те, що у мене є на губах. Покажу вам нанесення в самому кінці, що саме я наносила. І почнемо ми з вами з ось такої олії. Це Lip Oil і, дівчата, що я вам можу сказати? Це просто щось неймовірне на кожен день. Це олія, вона з ароматом кокоса. І це дуже смачно пахне. Кокос відчувається, боже, дуже приємний аромат, дуже. Хочеться це просто <laughs> з'їсти. І так, пимс. Дуже приємно. Я тестувала, пробувала дуже багато олій для губ. Це, можу сказати, що одна з найприємніших. Просто відчувається зволоження. Вона, звісно, ніякого кольору не дає. Вона взагалі ніяк не липне. Тому, якщо навіть на вулиці вітер, нічого поганого не станеться. І ось таке пакування вона має. Бачите, тут каканат. Коротше, краса. Так, другий продукт. Дивимось. Так, Tint Butter Balm. Теж у нас зволожуючий бальзам для губ. 338 номер.
Це теж дуже приємний засіб для губ. Подивіться, як це виглядає. І ось така красива. Ви бачите, який приємний натуральний колір. Це зволожуюча помадка. Я вже її наносила також на свої губи. І хочу сказати, що теж це виглядає дуже класно. Наносимо. Приємний нейтральний колір. Вона як, бачите, теж такий бальзам, дуже мені схоже щось на помадки від Yves Saint Laurent, зволожуючі. Вона реально має такий, бачите, маслянистий зволожуючий ефект. Я дуже люблю такі помади-бальзами. Помади-бальзами взагалі це мій найулюбленіший формат. Виглядає дуже класно. Я думаю, що якщо, наприклад, зверху нанести попередньо нанести олівець, взагалі буде теж дуже класний ефект. Зараз це виглядає просто максимально натурально, а з олівцем це буде виглядати дуже сочно. Так що також зверніть увагу, дуже класно. Мені сподобався. Але, бачите, я викрутила, а закрутити назад не можна, тому треба потрішечку діставати. Сподіваюсь, що воно зараз нормально закриється. І нічого там, так, там є зазорчик, так що сильно не викручуємо. Так, наступна помадка. Ось така помада під номером 323. High Gloss. Ну, щось буде зараз сіяти у нас. Давайте спробуємо. Ну, це просто кайф. Так. Я насправді шимерні помади не дуже люблю. Мені здається, що вони мені не дуже пасують, але може під якусь вечірку чи вечірній вихід. Хоча, мені здається, так, воно повинно сяяти чи на сонечки, чи під світлом софітів, да? Ну, як блиск, теж мені здається, що його можна під олівець, але також виглядає досить натурально, нейтрально. Цей блиск теж дуже приємний на губах, нічого не збирається, бачите, і не липне.
Перевіряємо. Ну що, виглядає супер. Цікаво подивитися буде на інші кольори. Цей колір не супер мій, можу сказати, але все одно, ну не знаю, напишіть мені, як вам. Може і нормально. Так, і зараз ми перейдемо до помади з олівцем. До речі, тут в наборі мені також ще прислали туш і рум'яна, але їх я покажу, мабуть, в наступних відео, тому що у мене тут зараз вже є макіяж, і я вирішила, що хочу показати сьогодні тільки засоби для губ. Але туш виглядає просто по-дівчачому нереально гарно. Не знаю, якщо ви пробували, скажіть мені, як вона, бо я ще не тестувала. Ось така коробочка, і просто подивіться на цю красу. І давайте подивимось на щіточку. Щіточка теж, ну, будемо тестувати, ще поки я її не спробувала. І ось такі рум'яна. Зараз я їх відкрию. Це 336 номер. Рожеві. Не знаю, як вони будуть виглядати на щічках. Мені здається, що це буде максимально нейтральний, натуральний колір. Поки що теж я його не спробувала. Бачите, такий дуже освіжаючий, дівчачий. Ось така краса. Обов'язково спробуємо в іншому макіяжику. Ну що, а зараз буду наносити помаду, яка була на мені на початку відео. І це просто легенда легендарна. Мені здається, що багато хто вже спробував і колись купували репліки, але все ж таки на мейкапі ця косметика представлена офіційно, і це все справжнє, можна не переживати. І так, у мене набір 808, олівець 808 і ось така матова помада. Ну що, давайте нанесу. Олівець, до речі, треба точити, він не викручується. Колір максимально, звісно, мій. Вже виглядає супер. Дуже подобається олівець, він також стійкий. І тепер матова помада.
До речі, можете помітити, що олівець досить теплого підтону, а помада такого холоднуватого, але в дуеті вони виглядають дуже класно. Мені здається, шикарний варіант. Супер. Однозначно буду користуватися. Мені сподобалась олія, мені сподобалась ось ця Tint Butter Balm. І мені сподобався саме по кольору цей кіт. Цей блиск класний, але ну, трішечки колір не мій, як мені здається. Ну, а може і мій, напишіть мені, що краще за всього виглядає. Ну, просто краса. Ось. Так що ось такі в мене новиночки. І я вам залишу, якщо знайду на сайті всі ці позиції, я вам залишу посилання в описі. Ну і дякую вам за увагу. Побачимося в наступному відео. Всім па-па!